Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. З Луганщини до Рівного повернулися військові правоохоронці Збройних сил України. Військовослужбовці від солдата до офіцера протягом трьох місяців виконували завдання за дотриманням законності військовослужбовцями, учасниками АТО, підтримання правопорядку на територіях, які підконтрольні українській стороні. Варто зазначити, що в рамках ротації підрозділу, який сьогодні прибув зі сходу України, тринадцятого серпня з Рівного виїхала група військовослужбовців, яка з такою ж тривалістю виконуватиме завдання на Луганщині, повідомив офіцер прес-служби Міністерства оборони України підполковник Віктор Шубець. Удар по найболючішому. У Рівному відбулося вже третє засідання комісії по аудиту тарифів теплопостачальних та водопостачальних підприємств, де громадські активісти, правозахисники та депутати розглядають ціноутворення за послуги та можливі зниження тарифів. Тож на чому можна зекономити і чи є перші дієві результати, дивіться далі.
Як можна полегшити життя рівнянам, знизивши ціни на комунальні платіжки на місцевому рівні? Відповіді на ці питання шукає контрольна комісія по аудиту комунальних тарифів Рівнеради. Загалом у нашому місті тариф на теплопостачання на п'ятнадцять відсотків вищий, ніж середньостатистичний по Україні. Як можна оптимізувати роботу та на чому зекономити, це й намагаються з'ясувати депутати та громадські активісти.
Ми, відповідно, як орган місцевого самоврядування, можемо провести лише дослідження, аудит і рекомендувати відповідному підприємству, за якими ж показниками і наскільки можна цей тариф знизити. От, наприклад, дуже просто по теплокомуненерго є ті необоротні фонди, які знаходяться відповідно в них в оренді, і вони підлягають списанню. Відповідно, ця вартість лягає в тариф. Відповідно, міська рада в певній мірі може і списати відповідно ті необоротні фонди, і тариф буде чуть-чуть менший, але це мізер. В основному тариф складається з енергоносіїв, це вартість газу і це вартість електроенергії.
На вартість електроенергії важко якось вплинути. Чому? Тому що складова не настільки висока, як газу, а якщо брати до уваги складову вартості газу, то вже трішки легше. Чому? Тому що можна хоча б оптимізувати його.
Про те, щоб знати, на чому економити, потрібно все детально вивчити, тому депутати і громадські активісти вже три засідання розглядають складові утворення цін на ті чи інші комунальні послуги. Нарікають, що від наших підприємств отримати усі відповідні звітності не так просто. Більше того, помічають усілякі неточності в документаціях.
Я вважаю, що на нинішній момент поки що відбувається затягування роботи комісії, оскільки надали а менше інформації, ніж просили, тим більше, що два рази просили. Спочатку просили, просили в протокольному варіанті, потім просили очно, з кожним говорили. Не ставтесь, будь ласка, до нас, як до недолугих. Чому? Тому що, якщо, вибачте, виконання хімічної лужної та кислотної промивки котлів, то будь-яка людина, яка стикається з економікою, розуміє, що це є не інвестиція. Все, допишіть, допишіть, претензій ніяких взагалі не буде.
Тож говорити про якусь результативність комісії поки зарано, кажуть експерти.
Підприємства і Рівнетеплоенерго, і Рівнеоблводоканал досі не виконали основну із вимог комісії – це надати документи, які вони подавали на затвердження в Київ, на затвердження тарифу до Києва. Тобто це є великий перелік документів, який пояснює кожну складову тарифу, і з цим потрібно працювати. От якраз від того моменту, коли комісія отримує цей перелік документів, тоді можна буде говорити, що ми почнемо дійсно працювати над, над вивченням, детальним вивченням структури тарифу і пошуком варіантів його зниження.
Що ж до пошуків економії, представники Рівнетеплоенерго озвучили ряд адміністративних заходів, завдяки яким тариф все ж можна зменшити на сто двадцять — сто п'ятдесят гривень на кожній гігакалорії, а це мінус вісім-десять відсотків. А от Рівнеоблводоканалі повідомляють, зниження тарифів на воду неможливе.
На сьогоднішній день тариф можна утримати, але зменшити його неможливо. Утримати його на, на, на сьогоднішній день можливо, але зменшити – ні.
Підняти тариф на теплову енергію хочуть на підприємстві «Еско Рівне», яке обслуговує чотири відсотки мешканців міста. Для населення тариф збільшиться на вісімдесят п'ять відсотків, для бюджету зменшиться на нуль цілих п'ять десятих.
У нас тариф по населенню був ще з першого нуль четвертого п'ятнадцятого року. Е, і там газ був закладений набагато нижчої ціни. п'ятсот сімдесят чотири гривні всього-навсього.
Затверджувати новий тариф чи ні, вирішуватимуть члени міськвиконкому вже на наступному засіданні. Ірина Мороз, Роман Чекунець, випуск новин.
У Рівному зупинили електронну реєстрацію дітей у садочки. Як йдеться на сайті міського управління освіти, у липні завершилося формування груп у дошкільних навчальних закладах на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі сімнадцятий навчальний рік. Тож реєстрацію дітей у садочки було зупинено. Реєстрація дітей до електронної черги буде відновлено двадцять п'ятого серпня дві тисячі шістнадцятого року. При наявності вільних місць комплектація груп буде відновлена з першого вересня згідно сформованої електронної черги. Оприлюднення електронної черги відбуватиметься з тридцятого серпня. Мисливці за старовиною сьогодні своє професійне свято відзначають археологи. Творчий колектив нашого телеканалу бажає всім, хто пов'язаний з цією професією, побільше цікавих знахідок та творчого натхнення. Разом з тим, наші журналісти вирішили привідкрити завісу щоденної робочої кухні археолога та показати, як вони працюють над відродженням історико-культурної пам'ятки у нашому місті Рівненським замком. Що цікавого вдалося віднайти, дізнавались наші журналісти. Це світлина палацу Любомирських. Саме його рештки шукають рівненські археологи вже декілька місяців біля стадіону «Авангард». За короткий період часу їм вдалося вже віднайти чимало цінних речей, які свідчать про існування історико-культурної пам'ятки. Крім того, мисливці за старовиною відкопали, на їх думку, фундамент та певні конструкції замку Несвицьких.
Ми бачимо стінку з каміння, фрагментів цегли, яка перерізає цю всю дерев'яну конструкцію. Вона дуже чітко фіксується. Потім <clears throat> з протилежного боку ми бачимо, іде вже цегляна кладка. Тобто тут дуже чітко фіксується як мінімум шість-сім шарів цегли, яка також, скоріше всього, виконувала укріплюючу функцію.
Також саме на цій ділянці розкопок археологи знайшли рештки посуду та монети.
В цих нашаруваннях іде цілі розвали цілих посудин, які чітко датуються кінцем сімнадцятого, початком вісімнадцятого століття. Також серед них монети, так звані боратинки, так звані е, польські гроші Яна Казиміжа, так, які також чітко дату, дають датування в межах кінця сімнадцятого, початку вісімнадцятого століття.
Це саме в цій частині, так?
Да, так, так. Саме в частині от цих дерев'яних конструкцій, які йдуть.
Археологи розповідають, всі знахідки вони фіксують, все вимірюють та віддають на експертизи. Також, до слова, мисливці за старовиною віднайшли, на їх думку, і частину під'їзду до палацу, тобто таку собі дорогу.
Думаємо, що це фундаменти, саме ця кладка, це до центральної частини палацу самого, який тут стояв. Це була під'їзна частина, його добре видно на фотографії. Якщо це вона, то це дуже добре. Самого палацу ще ми не готові сказати, що ми його знайшли. Це так якби от частина під'їзна.
Що цікавого ще відкопають археологи, покаже час. Основне наразі, аби сприяла погода. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. У Рівному відбудеться забіг у вишиванках. Рівне Running Club запрошує великі підприємства організувати активне дозвілля власних працівників на День Незалежності та долучитися командами до участі в забігу у вишиванках Рівне Patriotic Run дві тисячі шістнадцять. Як стверджують організатори забігу, це гарний спосіб згуртувати колектив, продемонструвати командну єдність та силу організації. Нагадаємо, забіг у вишиванках відбуватиметься двадцять четвертого серпня у двадцять п'яту річницю Незалежності України. Старт пробігу о десятій нуль нуль на проспекті Миру. Учасники пробігу будуть долати на вибір два кілометри, шість або дванадцять. Усі зареєстровані учасники отримують футболки, вишиванки та інші сувеніри. За календарем літо, а за вікном рання осінь. Вже другий тиждень у Рівному тримається прохолодна погода, інколи з дощем. Тому чи повернеться тепло у місто, чи, можливо, вже варто готуватися до приходу зими, ми поцікавилися у спеціалістів Рівненського обласного центру з гідрометеорології. Подробиці далі у сюжеті.
Сонце не світить, а небо вкрите сірими хмарами. Термометр показує менше двадцяти градусів тепла на вулиці. І так вже другий тиждень. Незважаючи на те, що за календарем лише середина серпня, рівняни вже закуталися тепліше. Втім, як з'ясувалося, мешканці міста такому похолоданню дивуються, однак заразом і радіють.
Я не думаю, що це зовсім нормально, але як мені, то добре, бо не жарко, не в старшому віці погано, коли дуже жарко. Це трошки аномально, бо повинно бути тепліше в цей час.
Я думаю, це нормально для погоди нашої. А що має жара стояти, щоб люди не дихнули? Добра? Добра погода.
Добре тим, що можна вийти, подихати свіжим повітрям, а не жарою.
Втім, сірі та прохолодні будні незабаром зміняться на теплі та сонячні. Так начальник Рівненського обласного центру з гідрометеорології Богдан Масовець зазначає, з понеділка на вулиці знову буде звична літня температура.
Зараз температура повітря є до двадцяти п'яти градусів тепла, вночі температура повітря сягає до плюс тринадцяти, На наступні три дні ми також очікуємо температуру повітря плюс двадцять п'ять, вночі плюс чотирнадцять. І протягом шістнадцятого та сімнадцятого числа липня, ой, серпня ми очікуємо короткочасні дощі. Вже тепло більш таке е, ярке і літнє ми очікуємо з кінця тижня, тобто дев'ятнадцяте-двадцяте серпня, ми очікуємо температуру двадцять сім тридцять два градуси тепла.
Коли ж календарне літо проходить, люди чекають на прихід бабиного літа восени. Втім, останніх теплих днів у цьому році варто очікувати не у вересні, а в кінці жовтня, зазначає Богдан Масовець.
Осіннє тепло, яке люди в народі називають бабине літо, на Рівненщину приходить в другій половині жовтня. Тобто в другій половині жовтня ми також очікуємо тепло.
Вікторія Бондар, Вадим Дроздюк, випуск новин.
І у Рівному відкриють два нових тролейбусних маршрути. Перший маршрут чотири А сполучатиме мототрек Льонокомбінат через автовокзал. Другий маршрут дев'ять А сполучатиме мототрек Північний через автовокзал. Також завтра презентують і нові тролейбуси. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!